Доброго дня, шановна громада. Сьогодні ми проводимо в рамках заходів до відзначення 22-ї річниці незалежності України козацьке свято, присвячене річниці заснування спортивного козацького клубу «Козацький герць». Я бажаю вам всім гарно відпочити, подивитися сьогоднішнє дійство, добра, злагоди, всього найкращого. Дякую за увагу. Шановні присутні, ми хочемо сьогодні відзначити внесок Федора Олексійовича у розвиток кінно-спортивного клубу, у розвиток патріотизму, виховання нашої молоді в національних традиціях і вручити йому від імені виконавчого комітету міської ради, від імені міського голови Мельничука Миколи Степановича цей подарунок.
Неначе писанка село. Саме таким і було, мабуть, колись село. Приземкуваті хатинки з маленькими віконцями, з очеретяними стріхами та глиняними призьбами. Подвір'я обсаджені сплетеними з лози тинами та саморобними загатами. Хати стояли в два ряди, був тільки один провулок, а на околиці хутора було ще дві хати. Безцінним даром природи, прісною водою в зелених глибинах починається і закінчується життя людини. Оскільки колодязі найчастіше стояли на перехресті стежок та доріг, то й ставали вони осередком, де збиралась молодь на різні свята. Тут співали пісень, жартували, гадали на свою долю, освідчувались у коханні.
Шалено та тривожно б'ють церковні дзвони, вже палають хати, звідусіль віддається людський лемент. В село ввірвались татари. Вже летять голови соняхів та мальв, вже тягнуть в турецьку неволю дівчат та хлопчаків, майбутніх яничар. Стогне українське село, чути пісню туги. То не орли чорнокривці заклекотали, як турки-яничари з лісу напали, постріляли, порубали коней, здобич назад завертали. Вночі на татарський полк напали козаки. Їм вдалося відбити полонених. Проте багато й загинуло при цьому бої і тих, і інших. Ти визволи нас, Боже, із тяжкої неволі, на тихі води, на ясні зорі, у край веселий, у мир хрещений. Даруй, Боже, милості не ваші і всім військам запорозьким.